Доброго дня, любі дітки! Сьогодні рада вітати вас у нашій групі і пропоную вам послухати та відгадати загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Дітки, як ви вважаєте, що це? Правильно, це кімнатні рослини. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, де в нашій груповій кімнаті знаходяться квіти? Так, дітки, вони знаходяться в куточку природи. А чому їх називають кімнатними? Так, дітки, тому що наші квіточки ростуть саме в кімнаті, а не на вулиці. Дітки, а зараз я вам пропоную розглянути квіточку, яка поруч зі мною, яка називається королівська бегонія. Дітки, давайте розглянемо, що є у нашої бегонії. Звичайно, як у кожної рослинки, у неї є корінчик, який ми не зможемо з вами зараз побачити, бо він знаходиться вже посаджена квіточка в земельці. Також є стебельце та листочок. Зверніть увагу на листочки. Вони різного кольору, зубчасті, різного розміру. Малята, а скажіть мені, будь ласка, що потрібно рослинці, щоб вона росла? Звичайно, дітки, сонячні промінчики та водичка. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, як потрібно доглядати за рослинами. Дітки, нам необхідно налити воду у лієчку або в іншу ємкість, щоб вода відстоялася і набула кімнатної температури. Для великої квіточки потрібно багато водички, а для маленької мало. А щоб дізнатися, потрібно поливати квітку чи ні, необхідно дізнатися, якою є земля – сухою чи вологою, або торкнутися пальчиком. Ще у квітів необхідно підпушувати землю, щоб вона дихала і вода краще потрапляла до корінців. Землю підпушують паличкою. Ще на квіти бризкають водичкою, зволожуючи листочки, ніби на них крапає дощ. Квіти з великими листочками потрібно протирати від пилу ганчіркою. Якщо правильно доглядати за рослинками, то вони нас радуватимуть своїми квітами. Любі малята, а чи запам'ятали ви, що потрібно нам для догляду за рослинами? Давайте поглянемо на картинку та дізнаємось.
Так, дітки, нам з вами м'ячик, олівець та ножниці не потрібні за доглядом, а палиця для спушування земельки, лієчка, оприскувач для водички та ганчірка потрібні. А скажіть мені, будь ласка, нагадайте, як називається наша квіточка? Так, дітки, це королівська бегонія. І давайте разом я хочу з вами сьогодні знайти її місце в нашій групі. Поставимо сюди на поличку, будемо за нею доглядати, поливати разом, сподіваюсь, і вона нам буде радувати нас своєю присутністю в нашій групі. Тож до побачення, мої хороші!